Казкове життя в Радянському Союзі. Текст Павла Бондаренка. Це старе радянське фото має кілька версій, але про нього трохи пізніше. А почнемо здалеку. Якось років так кілька тому їхав у потязі з Києва, і одна молоденька, років 20, 22, дівчинка, явно студентка, хвалилася, як їй бабця розповідала, що в СРСР буханка хліба коштувала лише 20 копійок, і медицина була безкоштовна. Навіть стоматологічна. А жіночка трохи старша, але теж явно така, що не застала часи СРСР, активно трусила красивим, фарбованим французькою косметикою волоссям на знак згоди. І от, хлюпнувши у свій організм ще 20 грамів зубрівки та закусивши курочкою гриль, я не витримав катувань мого головного мозку, відірвався від книжки, що її все одно неможливо було читати через ці виливи любові до совка. Каюся, маю таке збочення почитати у потязі, під трохи випити, закусити, вірніше мав. І акуратно поцікавився у дівча. А бабця не розповідала, яка у неї зарплата була? Виявляється, що ні. І тоді потекла плавна розмова. Про жахіття радянських пологових будинків, про тряпочки в трусах замість прокладок і тампонів, про стоматологічне обладнання, котре як було куплене за кордоном у 1926 році і скопійовано, так і не модернізувалося 60 років. Про зарплати бібліотекарок і медсестер 80 рублів на місяць, при ціні джинсів 200 і чобіток 180, і про зарплату колгоспниць 70 рублів, менш ніж вартість 15 пляшок шампанського, якого до того ж в магазинах не було. Про дефіцит, про відсутність Кока-Коли, Пепсі та нормальної зубної пасти. Про те, хто такі фарцовщики, і про те, як половина країни ходила у кривих кофтах, потворних піджаках, ватяниках та калошах. Розповів, чому за таке фарбування волосся, як у неї та її співрозмовниці зараз, тоді виключали з університету і комсомолу. І про те, що таке комсомол і чому, якщо ти не член, дорогу до інституту і технікуму, до військового училища і міліції закритий шлях один, до ПТУ та далі у швачки, мотористки або штуктурниці чи зварювальниці. І про те, що таке, власне, професійне технічне училище. Про те, скільки жили жінки-зварювальниці та від чого помирали. І що у її віці вона б уже мала двох дітей і була заміжня за ненависним чоловіком, за якого довелося вискочити через банальний зальот, бо більшість населення в СРСР гадала, що контрацепція – те саме, що консервація. І що в СРСР рівень смертності немовлят у пологових будинках було засекречено, а за молоком на молочних кухнях черги з 4 годин ранку займали. І про те, як студентів возили картоплю видовбувати з мокрої глини голими руками, і скільки дівчат після місячного перебування під вітрами та дощами у сирості й ночівлею у нетоплених казармах безплідними ставали.
Спочатку дівча не вірило. Увесь час кидалося в інтернет перевіряти. Потім затихло, і її супутниця теж, і лише мовчки слухали. Про те, що у радянському телевізорі було лише два канали з Кобзоном, Мордасовою, Зикіною та програмою «Время». Про плоскогубці як перемикач тих каналів. Про цензуру і що за прослуховування Радіо Свобода можна було поїхати на лісоповал. І чому пересічній людині не продавали друкарські машинки, а решту ставили на облік в КГБ. Ну і так, по мелочі, з чого в СРСР робили найсмачніший та найякісніший пломбір, а з чого насправді фігачили найякіснішу ковбасу. І вийшла дівчина з потягу якоюсь просвітленою. Багато цікавих питань, бачу, виникло у неї до бабці, і стало мені її так жаль. Бо, напевне, бабця почне репетувати, що це усе вигадки Бендер та американців, і що такого не було, а якщо було, то лише трохи, а якщо не трохи, то Бог терпел і нам велел, і що за те нас всі боялись, і що не в Кока-Коле щастя, а есть вещи более, более, более. З бабулями боротися – даремна справа. А от за молодь можна. Бо через 30 років після того, як впав совок, він почав знову піднімати голову і полювати на тих, хто тоді не жив і не бачив усього того скотства. А зараз ще й денацифікатори, мов таргани, лізуть, і на своїх багнетах отой совок тягнуть. На фото типова радянська родина у ЗАГСі. Це так званий звіздини радянське хрещення. Радісні одухотворённые лица, модельний одяг та зачіска. А вдома чекає одна єдина кімната у комунальній квартирі або однокімнатка у хрущовці. І сіре безпросвітне життя. Зверніть увагу, як дивиться породілля на представницю ЗАГСу. Бачите вдячність за гостинність, увагу, людяність та ввічливість? За наявною інформацією, то була вже третя дитина у родині, неочікувана і небажана, бо для комуналки то вже перебір. За іншою версією, це батько і теща. Мама завдяки найпередовішій радянській медицині померла під час пологів. Бо не лише смертність новонароджених в СРСР була ушестеро більша за країни Європи та Північної Америки, статистика смертності серед породіль теж не веселить, не радує. Після написаного. Про те, як жилося тоді. Невідомі, маловідомі та забуті факти і події. Про колгоспи й трудодні, Токзін та агітпроп. Про дефіцит, блат, скільки коштувала радянській людині квартира, що її буцімто безкоштовно давали та чим начиняли радянські ковбаси. Про таємне невідоме життя радянської партійної верхівки і скільки мільйонів проходило через її сейфи. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.